Фармадол. Забудь про головний біль.
Соловейко, соловейко, є плуг поламав і воли погубив. Соловейко, соловей. Ой, чого ж ти мені спать не даєш? Втомилася я, забарилася я, соловейко, соловей. Озирнувся серед хати, стану гучно промовляти, працювати не хочу, буду пити та й гуляти. Соловейко, соловейко, є воли погубив, до галочки заблудив. Соловейко, соловей. Озирнувся серед хати, стану гучно промовляти, працювати не хочу, буду пити та й гуляти. Ой, де соловейко, ой, де соловейко, що ж тобі не спиться рано пораненько? Я собі ще вчора їсти наварила, коноплі попрала, хату чепурила. Тому не пручайся, милий голубочок, дай мені поспати ще хоча б часочок. Тому не пручайся, милий голубочок, дай мені поспати ще хоча б часочок. Озирнувся серед хати, стану гучно промовляти, працювати не хочу, буду пити та й гуляти. Озирнувся серед хати, Стану гучно промовляти, працювати не хочу, буду пити та
Оце так дзига була обіцяна.
Браво! Браво!
Клас, клас.
Слухайте.
Ну, з дебютом вас у сніданку. Спасибі вам величезне.
І от одразу, знаєш, дебют, а одразу хочеться сказати, приходьте частіше до нас, так? Да?
Тому що,
<laughs>
Щоб давати такого драйву, правда?
а ми як не проти, а ми як не проти. Так, ми так сховалися тут за ялинкою. А, слухайте, по-перше, дуже
Давайте всі бли- ближче, ближче до нас.
Гучніше до нас.
красиво було ще й з ялинкою, тому що ви дали ще такий новорічний, е, новорічний такий драйв дали, неймовірний просто.
Щоб, щоб всіх було видно.
А, якась магія, абсолютно, давайте ближче, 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 ближче.
Давай. Опа.
Всі кажуть, господи, ви третього січня і ви в ефірі. А, мало того, що і другого були, і завтра будемо.
Ми і другого були.
І ще такий драйв даруємо новорічний. Завдяки вам. Спасибі вам величезне.
Дякую. ДримбаДаДзиґа.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.